П'ятірка найочікуваніших поєдинків 2024 року, які б хотіли побачити вболівальники боксу з усього світу. П'яте місце посідає поєдинок у першій середній ваговій категорії між двома чемпіонами світу – Джермелом Чарло та Тімом Цзю. Має вийти цікаве протистояння між двома стилістично різними боксерами – агресор проти контрпанчера. Четверте місце. Поєдинок між двома колишніми абсолютними чемпіонами у легкій вазі. Обоє перемагали Ломаченка в бою за звання абсолютного чемпіонства. Боксери, які перейшли у наступну суперлегку вагову категорію та вже в ній чемпіони світу. Це поєдинок між Девіном Хейні та Теофімо Лопесом. Вболівальники з усього світу хочуть побачити це протистояння, але домовитись буде дуже і дуже важко. На третьому місці розташувався поєдинок між Теренсом Кроуфордом та Джароном Еннісом. На кону уніфікація усіх поясів у напівсередньої вагової категорії. Чому саме це місце у рейтингу? Вболівальники хочуть дізнатися, чи готовий молодий та шалено талановитий Енніс до бою з лідером паунду Кроуфордом. Без поєдинку ми ніколи не дізнаємося відповіді на це питання, але шанси побачити це протистояння дуже невисокі. Теренсу це просто не потрібно, і він цього не приховує. Друге місце – Сауль Альварес, Девін Бенавідес. Бій за звання абсолютного чемпіона світу у суперсередній вазі. Всі вболівальники хочуть побачити цей поєдинок. Але якщо раніше у абсолютного чемпіона світу суперзірки Сауля Альвареса був добрий аргумент, відсутність у скарбничці Бенавідеса солідних скальпелів, то зараз це вже не пройде. Давид офіційний претендент на один з поясів Альвареса, а терміни проведення обов'язкового захисту вже підтискають. Тепер у мексиканця непростий вибір: погоджуватися на незручний для себе поєдинок чи відмовитися від одного з поясів і втратити звання абсолютного чемпіона. І переможцем в номінації найочікуваніших поєдинків 2024 року стає протистояння, як ви вже могли здогадатися, між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Це уніфікація усіх поясів у хевівейті, якої не було з 1999 року. До найочікуванішого протистояння 2024 року залишається зовсім небагато, менше місяця.